Печеніжинській церкві двадцять п'ять років. Храм святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви збудований на місці давньої святині, яка була знищена під час Другої світової війни. Макет тієї церкви можна побачити у місцевому історико-краєзнавчому музеї. Сучасний храм заввишки понад сорок метрів, збудований за кошти громади.
Під час Другої світової війни вдарила бомба сюди і згоріла церква.
Ці події відбувалися у центрі Печеніжина майже вісімдесят років тому. Розповідає про знищення церкви Микола Кузик, голова братства Печеніжинського храму святого архистратига Михаїла. Пригадує, до відновлення церкви взялися на початку дев'яностих.
Звичайно, були підводні камені, багато незгідних. На той час дуже мало було людей, які хотіли це відбудувати. Хочу згадати Федора Сметанюка покійного, який на себе взяв левову частку того, щоб організувати людей. І фактично силами громади почали будувати і, бачите, дотепер звели її.
Як виглядала церква колись, на місці сучасної можна побачити в місцевому музеї. Сучасний ж храм доволі великий, хоча не набагато більший за ту церкву, яка була колись, пригадують місцеві.
Має приблизно десь сорок на шістдесят наша ця, і висота купола центрального десь сорок два метри з хрестом разом.
Стіни сучасної церкви зводили майже сім років, розповідає Микола Кузик. Богослужіння розпочалося тут ще коли храм був повністю незавершений.
Ми зайшли сюди до церкви, вона ще не була повністю виріхтована, ще не було розпису, потім почали іконостас робити.
Розписом стін займалися два художники з Львівщини та Тернопільщини. Через брак коштів, пригадують місцеві, храм остаточно вдалося оздобити лише шість років тому.
Багато людей в праці вклали в це. Спочатку думали, що ми її не добудуємо. Послідну копійку давали, щоб звести цей храм. І ви розумієте, це, на славу Божу, ми це звели, і це радує.
Тут дуже пишаються величчю церкви святого архистратига Михаїла та дуже вдячні священнику Ігорю Квартюку, який доклав до цього багато зусиль. Зокрема, саме завдяки йому до Печеніжина привезли два дзвони з Польщі. Третій, до слова, вцілів під час Другої світової війни і працює досі у дзвіниці заввишки понад двадцять метрів, продовжує Микола Кузик.
Ми так шукали, щоб підібрати дзвони, щоб звук був співзвучний з цим старим дзвоном.
Згуртованість місцевої громади відзначає і Ігор Андрусяк. Він настоятель Печеніжинської церкви з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Цей храм є таким центром Гуцульщини, досить гарним храмом, співпраця дуже гарна йде з людьми.
Пишаються священники активністю внутрішньопереміщених прихожан, людей, які знайшли прихисток у Печеніжині.
Переселенка пані Антоніна Потужня, яка приїхала, власне, з Олешки, яка дуже так втягнулася в наше то русло. Я дуже вдячний їй особисто їй за те, що вона створила тут дитячий хор, який існує вже майже рік. Дуже мені допомагає в моєму служінні.
До слова, місцева церква проводить духовні навчання для прихожан різного віку, а також часто ініціюють благодійні заходи, зокрема, допомагають потребуючим.
Багато є в нас організацій духовних, багато молоді є. Тішуся тим, що Бог посилає нам таких священників, які дійсно ведуть парафію до Бога.
З нагоди двадцятип'ятиріччя Печеніжинської церкви відбулась святкова літургія, яку очолив владика Василь Івасюк.
Дозвольте мені від імені всіх жителів нашого містечка привітати вас на нашій славній печеніжинській землі.
Такий гарний Печеніжин, маєте гарну молодь. Її треба плекати, любити, леліяти.
Також у церкві з нагоди ювілейної дати відбувся святковий духовний концерт.